Бажаю усім доброго дня, трішки психології всім нам у поміч. Зараз у нас закінчився період гострої адаптації, вже ми його пройшли. Але хочу вас попередити, що далі нас чекає, це приблизно сім-десять днів, новий теж непростий період, який характеризується емоційними гойдалками. Що це означає? Що багато хто із вас може відчувати такий нестабільний стан в емоціях, у настрої. Тут ви, здається, добре себе почували, позитивно мислили, все було добре. І ні з того, ні з сього настрій падає, наступає відчай, напливає на вас якась тривога, велике хвилювання, навіть паніка. Потім через деякий час знову легшає. Не лякайтеся, ви маєте розуміти, що зараз це нормально, це нормальний період проходження нашої психікою тої ситуації, в якій перебуваємо ми і наша Україна. Тому зараз головне правильно себе налаштувати. Тобто далі ми або знаходимо, сприймаємо ситуацію такою, яка вона є, а для цього ми маємо не жаліти про те, що було, не говорити, як було раніше, не думати про те, що все могло б бути інакше. Тобто правильно це сприйняти ситуацію такою, якою вона є, і жити далі, виходячи з того, що ми зараз маємо. Тоді стресу буде менше, і цей період пройде, скажімо так, безсимптомно або мало, з малими затратами нашої, нашої сили та нашої енергії. Отже, в цей період я вам раджу пити багато рідини. Якщо це брати старшокласників, дорослих, то це дві з половиною літри в день. Меншим, звичайно, менше. Це можуть бути і чаї, і соки, будь-яка рідина. Треба обов'язково відпочивати. Якщо відчуваєте, що ваш організм потребує денного сну, дозвольте його собі. Також зараз дуже важливо пропити вітамін С. Звертаюся до батьків. Якщо у вас є така можливість, зробіть все можливе для того, щоб ваші діти зараз пропили вітамін С. Далі, творчість. Звертаюся зараз до дітей. Незалежно, чи ви перший клас, чи ви одинадцятий клас, займіться якоюсь творчою діяльністю. Саме в творчість, творчість допомагає нам прожити стрес, прожити якісь ситуації негативні в нашому житті. І це є поштовх для розвитку. Малюйте, малюйте, малюйте і ще раз малюйте. Виймайте папір, кольорові олівці, малюйте все, що прийде в голову, все, що хочеться, все тільки те, що бажає, що ви бажаєте. Можна ліпити з пластиліну, можна щось вирізати, клеїти аплікації. Будь-яка творча діяльність зараз є не просто корисною, вона є рятівною. Малюйте. І ще, якщо ви відчуєте, дам вам таких п'ять простих практик елементарних, які допомагають нам заземлитися, коли напливає тривога, велике хвилювання. Про них я вам уже говорила, коли знайомила із практиками минулої осені по формуванню стресостійкості та емоційної стабільності. Зараз я вам їх так ем, Їх разом з'єднаю і щоб ви їх всі мали. Отже, якщо паніка, якщо стрес, якщо хвилювання, якісь незрозумілі думки, і ви не знаєте, де ви перебуваєте, як себе повернути в спокійний стан, відразу перше, подивіться навколо себе і знайдіть одну річ, яку ви можете спробувати на смак, і зафіксуйте в цей смак. Друге, також огляніться навколо і подивіться, що ви можете понюхати. Дві речі, які ви можете зараз понюхати, відчути і назвати цей смак. Третє, назвіть три речі, які ви зараз можете почути, відчути е, звук. І назвіть ці три звуки. Четверте, назвіть чотири речі навколо себе, до яких ви можете доторкнутися і назвати, які вони за відчуттями, ці предмети, ці речі. І п'яте, назвіть п'ять речей, які ви зараз навколо себе можете побачити. І назвіть ці п'ять речей. Ці п'ять простеньких вправ допомагають нам використати і задіяти всі свої п'ять відчуттів людського організму і зменшують тривогу, стабілізують наш стан. Спробуйте і побачите ефективність. І до зустрічі!